Всім привіт, любі друзі! Е, Радий бачити вас на своєму каналі. Е, Коротесеньке відео, як можна ще збросити пароль на жорсткому диску SAMSUNG ем, в модульний е, спосіб. Взагалі-то, якщо у вас high пароль стоїть, то його дуже складно збросити. Але якщо максимум пароль, чи у вас запаролено після програми Low Level Format Tool DOS версії, або е, якось випадково у вас е, з'явився пароль на SAMSUNG, е, ви його не е, ставили, то зараз я вам покажу, як це зробити. Взагалі-то е, краще підключати жорсткий диск через е, SATA роз'єм. Ставимо у BIOS I D E замість H C, але можна і з нормальним правильним карманом. Було відео вже на каналі, можете переглянути, яка роль боксу, карману, як його ще називають, або там кабелі, які перетворюють SATA диск на зовнішній через U S B. От як зазначити для себе, який карман гарний, щоб працював з тим чи іним диском. Тому що не буває універсальних карманів, буває ті, які добре працюють з Western Digital, ті, які з Seagate, ті, які з SAMSUNG. Бувають з двома-трьома фірмами гарно працюють. Вот. В мене такий кабель є, зараз підключений е, жорсткий диск SAMSUNG через U S B. У Вікторію заходимо. Вот, у нас SAMSUNG H M триста двадцять один H I. Бачимо Security Off. Але якщо у вас буде Security On, то можливо зняти пароль. Яким чином? Зараз я вам покажу. Заходимо від е, ім'я адміністратора в Samsung H D D Repair Tool. В описі є посилання на всі програми. Option, Port. Якщо у вас I D E режим ви вибрали в BIOS, то Primary або Secondary, все залежить від того, як у вас він підключений у самому BIOS. В мене U S B. І от я вибираю H M триста двадцять один H I.
По U S B лампочки можуть деякі горіти, деякі не горіти, то байдуже. Найголовніше, щоб коли ви підключали по I D E, у вас горіли всього дві лампочки. D R D Y і D S C. Це добрий знак. Якщо у вас буде десь горіти ще I N C, Error або там A M F, то це не дуже добре. Коли одна лампочка горить по U S B, це теж нормально. Відкриваємо SAMSUNG. Бачимо, у нас все розпозналося. Тепер переходимо на вкладку Module Operation. Тепер, щоб нам було удобно, Name клацаємо, і в нас в алфавітному порядку все відображається. Тепер шукаємо Security. От у нас Security. Правою кнопочкою мишки Read. Чекаємо. Считався модуль в папочку. Тепер опять е, знову правою кнопкою мишки Dump. І от якщо він у вас запаролен о, так, щоб можна його було зняти, у цьому модулю з самого початку там три-чотири е, строчки до ряду, до ряду будуть якісь е, букви, цифри. І тут от збоку теж буде щось накалякано написано. А, і якщо у вас е, тут щось є, то е, ми просто беремо і зажимаємо нуль. І йдемо нулями все, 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 поки там в нас все це не зітреться. Потім нажимаємо "Закрити". У нас програма е, видасть е, щось таке, типу, е, зберігаємо файлик. Ми так, зберігаємо. Е, підтверджуємо збереження. Потім знову е, правою кнопкою мишки і Write. У мене зараз нічого не зберігається, тому Write. Е, і все. Після цього ми з вами живлення передергуємо або клацаємо на Recalibrate на кнопочку. Це одне і те саме. Но як, моя думка, що найкраще, мабуть, буде е, передернути пита... живлення до жорсткого диску.
І все. І у вас пароль буде скинутий. Якщо, як у мене, модуль пустий, але, але в Вікторії стоїть е, в Security розділі, що Security on, і е, далі буде там password чи ще щось, то це дуже погано, то дуже складно буде збросити пароль на SAMSUNG. От такі справи, малята. Слава Україні! Гарного вам дня! Мені, мене дуже багато людей питають, коли, куди я пропав, що я не знімаю ролики. Хлопчики, дівчатка, зараз і так і мало роботи, тому я багато волонтерю на благо нашої країни, для нашої перемоги. Тому, якщо в мене є робота, то я працюю вдома, і в мене бувають такі <laughs> часи, коли я зможу зняти нове відео для вас. Але це буває недостатньо, недостатньо у останній час. В основному я волонтерю, мені це подобається, всі довольні. По першу чергу я духовно доволен, то що, то, що я роблю гарну справу для нашої країни, для нас, для всіх. Допомагаємо, хто чим може, на нашу перемогу, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо волонтерам. Якщо хтось вам каже, що він волонтер і щось просить, то дайте, тому що люди, я знаю, я знаю, що я кажу, я теж за свої гроші щось купляю, відправляю хлопцям на фронт. І з других волонтерів стараюсь грошей не брати або брати по мінімуму, чи чисто символічно, чисто на бензин, проїзд. Тому давайте будемо робити нашу перемогу ще, ще скорішою завдяки гарним справам і добрим справам. Всім пока, всіх цілую, русні пізда. Всім пока.